Одна така монета може стати початком великої справи. Саме з маленьких сум розпочиналися великі збори коштів для наших військових. І часто вони закривалися завдяки маленьким внескам. Тож варто пам'ятати, сьогодні копійка, а невдовзі це автівка для українських захисників, а можливо ще щось масштабніше. Акція «Смілива гривня» стартувала від початку серпня в різних куточках країни. Запустив її Національний банк України, а далі підхопили інші банківські установи, в яких також почали приймати монети.
Доброго дня, можна долучитися до акції «Смілива гривня»? Так, звичайно. У мене тут небагато копійок.
Не вперше вже долучається до акції пані Валентина. Намагається щоразу забігти до банку на обідній перерві, якщо бачить, що в неї накопичилися монети. Вже розповіла про таку можливість друзям та заохочує всіх знайомих. Каже, в кожного залишається дріб'язок після покупок, тож його можна віддати саме на цю добру справу.
Коли я навіть приходжу в банк, я спостерігаю, як люди навіть от оплачують комунальні послуги, вони решту просять відправляти або на цю акцію, або на другу акцію «Повертайся живим». Я думаю, разом, якщо кожен не вип'є якусь чашку кави, долучиться і будете донатити саме воїнам, то нам все вдасться. Разом прийдемо до перемоги.
У відділеннях банку, що долучилися до акції, приймають монети номіналом 10-50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень. Принесена сума може бути будь-якою, навіть кілька монет – це вже значний внесок у спільну справу. Всі зібрані кошти будуть неодмінно перераховані на потреби Збройних сил України.
Це дуже чудова можливість приєднатися до тієї великої справи, з якою зараз перебуває все наше населення, підтримати наші Збройні сили і приблизити всім так необхідну очікувану перемогу. До цієї акції приєднуються навіть діти. Вони приходять з сім'ями, з батьками. Діти вносять власні кошти, і вони таким чином також приймають участь в підтримці наших ЗСУ.
Аби зібрати якомога більше монет, до акції долучаються цілими колективами. Це і навчальні заклади, і різні підприємства. Перший міський також вирішив долучитися до акції «Смілива гривня». Ми з колегами зібрали ось такий пакунок. Тут приблизно кілька сотень гривень. У когось ці монети завалялися в гаманці, дехто спустошив свої запаси вдома. Вітаю. Приймають монети в касі, далі підраховують отриману суму та обов'язково видають чек. В ньому зазначають, що ваші кошти пішли на потреби українських військових.
У вас вийшло 271 гривня 20 копійок.
Акція «Смілива гривня» триватиме ще до 31 жовтня. Адреси відділень, де приймають монети, можна дізнатися на сайті Національного банку України. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.